Знову людно на Смолянському військовому цвинтарі. Житомир проводжав Івана Кононко, двадцятишестирічного захисника України.
Іван Валерійович житомирянин, навчався у чотирнадцятій школі, потім закінчив професійно-технічне училище міста Житомира. Згодом була строкова військова служба. Все життя своє працював за цивільними професіями у приватному бізнесі.
Рідні та знайомі згадують, юнак мав дуже багато планів і був великим оптимістом.
Ваня у нас був дуже світла людина, добра людина, розумний. Він ніколи нікого не образив. Дуже ще молодий, ще жити, він будував план. Він такий був життєрадісний.
Та повномасштабне вторгнення змінило плани Івана. З перших днів герой став на захист держави, хоча до цього працював лише на цивільних посадах.
Дуже добра дитина була, нема. Ну, захисник наш і герой, і все. Нам його шкода, бо він у нас був ангелом.
Всім шкода.
Це мій племі...
І до бабусі в село приїжджав, то ми його всі там знали і любили.
Це мій племінник. Щоб
І
Востаннє у відпустку Іван Кононко приїжджав на початку місяця, та вже тринадцятого липня його серце зупинилося під час виконання бойового завдання на сході нашої країни.
Він як був, є і лишається для нас Ванечкою. І дякуючи таким, як йому, таким, як інші хлопці, які рано уходять від нас, які захищають нашу батьківщину, ми спимо в своїй хаті, в своєму ліжку.
У вічній скорботі залишились рідні, друзі, побратими, а також уся Україна.